Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію 3 місяці або 3000 миль. Більше ніж 100 автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Українське Незалежне Радіо.
Вітаємо всіх, всіх наших друзів, хто слухає Українське Незалежне Радіо. І ви щойно бачили рекламу компанії Dart Motors. Це є дилерська по продажу вживаних автомобілів, яка надзвичайно успішна і дуже прогресує, особливо останнім часом. Тому нам сьогодні хочеться поговорити, власне, з представником цієї дилерської Анастасією Новицькою, яку ви добре знаєте. І Настя сьогодні нам принесла багато-багато цікавих новин, пов'язаних, власне, з бізнесом, з тим, як активно розвивається зараз Dart Motors, які поступи зроблені вже за останній тільки місяць, тому що ми буквально місяць тому бачилися з Настю на нашій радіопрограмі, вже стільки-стільки важливих і цікавих новин для вас сьогодні. Будьте уважні, слідкуйте за рекламою і, будь ласка, також поширюйте це відео. Настю, доброго дня. Дякую, що сьогодні в студії з нами, і перейдемо до новин. Так?
Доброго дня! Рада бути тут, як завжди.
Доброго дня.
Почнемо з новин є багато. І про Dart Motors, і про автоіндустрію, і про закони, тому давайте все потрошки.
Вау. Так.
Сама велика новина – це закінчується rebate на гібрид, плагін і електричні автомобілі.
Будемо говорити, що почнемо з поганої новини, так?
Простими словами, що це? <laughs> Вона наразі добра, бо тому що ви маєте ще 2,5 місяці, ви маєте час.
Тобто, вона ще добра. Правильно. Точно.
Бо тому що ми мали такі очікування, що програма завершиться скоро, програма завершиться до кінця року.
Угу.
Тобто ми чекали, ми не мали дати.
Так, то правда.
І ми були так, знаєте, в повітрі, ми не знали, коли це завершиться. А зараз ми знаємо дату, тому 30 вересня 2025 року це є останній день, коли ви можете придбати вживаний електро- або гібрид плагін автомобіль і отримати до 30% повернення від держави, максимум 4 тисячі доларів. Ще раз, як це працює? Ви купуєте автомобіль, наприклад, за 13 тисяч доларів, 4 тисячі доларів на місці ви отримуєте знижку і ви платите За такий автомобіль всього 9 тисяч плюс, ну, якби переоформлення, податки, license plate ну, і всі додаткові fee.
Угу.
Або ми можемо використати тих 4 тисячі, або скільки вас там вийшло, використати як ваш перший внесок на автомобіль. І за рахунок того ви зможете отримувати набагато кращі умови, відсотки і взагалі фінансуватися з кращими фінансовими установами.
Ну, це супер пропозиція, якою користувалися вже довший час. І багато, власне, українців, не тільки українці, скористалися, власне, цією послугою, цією можливістю отримати такий rebate. Ну, але 30 вересня не за горами, тому зверніть увагу, будь ласка, і поширте цю інформацію. Ще є буквально 2,5 місяці, і щоб не залишитися без такої вигідної, знаєте, пропозиції, тому поспішайте. А чи є в наявності автомобілі?
Так, ми придбали дуже багато таких автомобілей, і там близько 20-30 в нас зараз є в наявності або їде до нас.
Угу. Угу.
І також, як завжди, ми займаємося пошуком під замовлення. Тобто, якщо вам не сподобався там колір, рік, пробіг, ви шукаєте якийсь специфічний автомобіль, ми завжди можемо підібрати, ми робимо автопідбір, тобто за вашими критеріями.
Угу. Угу. Угу.
Тому телефонуйте, звертайтеся, телефон наш 331 645 1387. Говоримо українською, всі <laughs> хлопці та дівчата наші, не стидайтеся з будь-якими питаннями, телефонуйте в офіс.
Ну, взагалі, команда у вас дуже така весела, дуже життєрадісна, бадьора, така, знаєте, завзята. І, ну, такі наші хлопці і дівчата, такі, ну, приємно просто, приємно, коли навіть дивишся їхні ролики, дивишся їхні рекламні, якісь такі цікаві такі історії, тому що вони дуже такі креативні, вигадують <laughs> різні такі ситуації, які, ну, по-перше, приємно дивитися, цікаво дивитися. Воно так якось, знаєте, воно виглядає так, ніби ти якийсь міні-фільм подивився невеличкий. Деколи вони дуже дотепні, веселі і так далі. Тому зверніть увагу, будь ласка, на цю компанію, яка, до речі, дуже-дуже активно розвивається, і це свідчить про те, що цей бізнес успішний.
Так, про наш розвиток. <laughs> Так, дякую.
Так.
Так, ми просто гарантуємо якість, і ми працюємо на репутацію, і за того в нас багато людей повертаються, в нас люди рекомендують нас, і за того ми вже виросли з нашої локації і придбали другу.
Угу.
<laughs> Тобто Dart Motors <laughs> буде тепер дві локації.
О-о. Угу. Dart Motors 2.
Dart Motors 2. На цій локації буде ще приблизно 150 автомобілів. На цій локації буде два автосервіса, в які, до речі, ми зараз набираємо на роботу механіків із досвідом роботи.
Угу.
Англійська мова не обов'язкова. Головне, щоб механік знав, як діагностувати та ремонтувати легкові автомобілі.
Угу.
Маємо декілька відкритих позицій. І за рахунок того, що в нас буде додаткових два автосервіси, ми тепер зможемо надавати послуги клієнтам з ремонту автомобілів.
Угу.
Тобто, якщо вам потрібен будь-який ремонт, телефонуйте нам, ми вже беремо клієнтів. І також.
Незалежно, чи купували це авто на вашій ділерській, чи на якійсь іншій, правда?
<laughs> Ні, так, це абсолютно так.
Абсолютно. Угу.
Тобто це автосервіс для будь-кого.
Угу.
Бо раніше в нас був автосервіс тільки для перевірки автомобілів і ремонту гарантійних випадків, а то зараз у нас є автосервіс для всіх.
Угу. Угу. Угу.
Також в нас є детейлінг, хімчистка. Тому, якщо вас цікавлять такі послуги, телефонуйте, звертайтеся, ми надамо більш детальну інформацію.
Ну, ви серйозно розширилися, я так розумію. Тобто дуже багато, крім того, що додаткова локація, так? І це не так далеко, я так розумію, від першої локації, так? Десь.
Так, дві локації знаходяться в Макхенрі, дуже зручно, між ними трошки менше, ніж одна миля, тобто можна переїхати, подивитися автомобілі на одній локації, переїхати, подивитися на другу локацію.
Угу. І потім відразу. Теж зручно, направду, так.
Так, це дуже зручно і для нас, і для клієнтів.
Ну і багато додаткових послуг, як сказала Настя, крім того, ще й пропозиції на роботу. Отже, я знаю, що в Україні дуже добрі майстри автомобілів. Сюди приїжджають вже багато людей, які добре знаються на автомобілях і починають десь працювати в інших сферах діяльності, а виявляється, що є гарні позиції, є відкриті вакансії.
Високооплачуємі.
Високооплачувальні, виявляється.
<laughs> Так.
От, і ще й, якщо у вас проблеми з англійською, то це зовсім не проблема для Dart Motors. Достатньо вашої української, все-таки, тому що дуже багато українців приїжджає на цю дилерську і потрібне знання вашої української мови. А згодом ви вивчите і англійську, тому на перших порах відразу вже є робота та ще й добре оплачувальна. Зверніть увагу ось на такі пропозиції. Ну, як тут не скористатися?
Так, <laughs> все вірно, так, шукаємо.
Правда? Як тут?
Шукаємо гарних механіків. Ще які новини в нас? Придбали ми Ланоса. <laughs> Знайшли Ланос.
Угу.
Будемо зараз на всіх фестивалях, шукайте нас. Фестивалі починаються вже 26-27 липня.
Цієї суботи-неділі на Кортес вулиці.
Цієї суботи на Кортес в Чикаго і будуть продовжуватися щовікенду.
Угу.
Слідкуйте за всіма церквами і організаціями. І також на сторінці Dart Motors ми виставляємо всі афіші.
Угу.
Шукайте нас там. Ми будемо розігрувати iPhone, ми будемо розігрувати колонку, в нас буде багато гарних додаткових призів. Буде кавова машина, будемо розігрувати сертифікати на заміну масла, сертифікати на детейлінг. Буде багато гарних призів. Підходьте до нашої палатки, і ми допоможемо вам зареєструватися, а також шукайте Ланос і фотографуйтеся.
Угу. <laughs> Ви знаєте, я відкрию секрет нашим слухачам, що вперше ми зустрілися з Dart Motors саме на цьому фестивалі.
<laughs> Фотографуйтеся з ним.
Фестивалі минулого року, в кінці липня, Ось тут на Кортес, це є парафія Православної церкви святого князя Володимира. І саме те, вперше ми зустрілися з Анею, так я побачила, власне, оцей напис, це лого Dart Motors, мені так щось привернуло увагу, думаю, щось нове, абсолютно ніколи не чула. І ми так познайомилися і почали співпрацювати на радіо. І вже я думаю, що пройшов рік, і я бачу, як протягом цього року ця компанія розвивається. Як, по-перше, розвивається вона і медійно, тому що дуже активно виходять на засобах масової інформації, постійно створюють різні ролики. Далі, ну і безумовно, ви бачите, нова локація, нові якісь пропозиції. Прошу дуже, хочете доглянути машину, приїжджайте. Хочете помити свою машину, детально зробити, так би мовити, такий сервіс, клінінг, приїжджайте. Ну, це свідчить про те, що бізнес набирає обертів. Тому Dart Motors, за ним майбутнє.
Все вірно. Та, можу от похвалитись трошки. Ми маємо зараз близько 40 банків та кредитних установ вже в нашій системі, і ми надаємо повний сервіс.
Так. О.
Так, тобто від початку ви можете привезти свій автомобіль, ми забираємо в trade-in вас, можемо виплатити кошти, можемо обміняти на будь-який з наших, можемо знайти на автомобіль під замовлення, можемо виплатити цей кредит, якщо ваш автомобіль ще в кредиті.
Угу. Угу.
Тобто повністю весь спектр послуг, який пов'язаний із викупом і продажем автомобіля, є.
Угу.
При купівлі автомобіля ми можемо зробити кредит, робимо от останнє наше досягнення 3,29% річних.
Ну, це я шокована. Що це 3,29 – це чудовий відсоток.
<laughs>
Де ж такі
От так вийшло. І це люди, які знаходяться в Сполучених Штатах всього 2 роки. Тобто, так, отримали такий цей.
можуть вже кваліфікуватися на такий відсоток? Угу.
Тобто в них переплата за 2 роки, вони скористувалися 4 тисячі від держави.
Угу.
Це був ще гібрид плагін.
Угу. Угу.
І отримали такий відсоток, і за 2 роки їх переплата складе 200 з чимось доларів. Тобто всього 200 доларів за користування кредитом.
Ну, це взагалі нічого.
Та, це
Тобто ви співпрацюєте з кількома фінансовими установами, так?
у нас вже 40 банків. Та, у нас близько 40 банків, Самопоміч в тому числі.
40 банків. І Самопоміч в тому числі. Як...
І Самопоміч ми маємо спеціальні умови, ми є партнером.
Угу.
Якщо ви берете кредит на автомобіль в Самопомочі, а купляєте його в Dart Motors, ви отримуєте знижку по відсотках.
Угу.
Тобто ви отримуєте кращі умови, коли ви працюєте з Dart Motors і Самопоміч при купівлі автомобіля.
Угу. Угу. Так, тобто, ну, теж дуже гарні і вигідні умови. Ну, відчувається, що у вас дуже професійна команда, що вона добре працює абсолютно у всіх сферах діяльності, знаєте, як і в бізнесовій, так і в рекламній, в якійсь такій, знаєте, ну, абсолютно у всіх. Все налагоджено, як такий, знаєте, злагоджений механізм у вас.
Все вірно. Ми обираємо найкращих професіоналів і <laughs> працюємо з ними.
Я так і розумію, так.
І ще й позиції відкриваєте зараз, і шукаєте майстрів. Тобто є, будь ласка, дуже цікаво, тому що, знаєте, мені приємно, коли от я бачу, як український бізнес розвивається, тому що наші люди, українці, вони дуже підприємливі. І коли їх, як то кажуть, не затискають в лещата, знаєте, тому що не завжди в нас в Україні була можливість розвинути свій бізнес, ви знаєте, різні нюанси і так далі.
Все правда.
То тут вони, власне, приїжджають і розуміють, що це як ковток свіжого повітря, розправляють крила і розуміють, що їм тут ніхто, як то кажуть, на горло не стає, і вони можуть розвивати свій бізнес.
Розправляють крила. <laughs>
Вони тяжко працюють, вони сумлінно працюють, відповідають за свій товар, як кажеться, вони пильнують свій бізнес. І бізнес процвітає таким чином. Знаєте, ми бачимо, що український бізнес розвивається. Це дуже-дуже гарно. Це свідчить про те, що українці підприємливі, вони можуть бути добрими бізнесменами і, крім того, ще і допомагати громаді. От, власне, як сказала Настя, багато фестивалів зараз буде проводитися, і всюди буде представлений Dart Motors як бізнес.
Так, фестивалі всі благодійні, тому ви теж приходьте, приймайте участь.
Угу.
Здебільшого це церкви їх організовують, і кошти, які зібрані на вході, а також зібрані на кухні, на напоях, це було зроблено прихожанами, і ці кошти йдуть в церкву. Також частина з коштів завжди вони роблять donation на якийсь фонд. Тому приходьте, громада українська нам потрібна не тільки для бізнесу, але й для підтримки і церков, і України, і тих фондів, які допомагають, і протезують, і діткам.
Так.
Тобто фондів є дуже багато, і всі ці фонди будуть теж представлені на тих фестивалях, і ви зможете зробити donation, в них теж всіх є палатки, тому шукайте, приходьте з сім'єю, буде весело, цікаво, або самі, якщо ви самі, вам теж буде весело і цікаво.
Та крім того, ще такі цікаві, цікаві нагороди, цікаві призи можна буде виграти.
Так.
Ті, що Настя перерахувала, ну це так здається, знаєте, айфони і так далі. Ну і тут от, від найменших до найбільших, найбільш потужніших. І це от цього тижня, субота, неділя, катедра Святого князя Володимира в околиці, так, на Кортес.
Так.
Наступний перший вікенд серпня – це Річмонд, фестиваль у Річмонд.
Це, мені здається, Річмонд.
Це теж, до речі, який, здається, якщо не помиляюся, третій рік в поспіль, але він так розрісся, став таким масштабним, таким цікавим, таким потужним.
Він один з найбільших, мені здається, зараз.
От, потім, якщо я не помиляюся, це фестиваль, це Октоберфест, ну тут, як то кажуть, реклами не потрібно, так.
Октоберфест на Камберленді. Всі знають про нього, так.
Потім фестиваль в парафії святих Володимира і Ольги, тут, так, село Фест, якось так називається, здається, якщо не помиляюся.
Все вірно, так. На День Незалежності буде в Палатайні, це буде другий рік поспіль, це нова церква, то буде другий рік поспіль в них.
Палатайн, так.
Так.
Ну і безумовно, ну і потім ще цього року ще один, до речі, фестиваль, і додався фестиваль В катедрі Святого Миколая, тут у нас на Окли, в самому серці української околиці.
Додався. <laughs>
Це вперше, можна сказати, катедра буде робити такий фестиваль. Поки що одноденний фестиваль 6 вересня від 1 до 9, якщо я не помиляюся, години вечора. Теж, будь ласка, завітайте. Отже, ну, поле до діяльності дуже велике, і просто запрошуємо вас всюди шукати намет Dart Motors.
Так, <laughs> шукайте нас.
Шукайте Dart Motors, заповнюйте там якісь аплікації чи так далі, і ви зможете виграти цікаві призи. Ну і взагалі ближче познайомитися з українськими бізнесами і, зокрема, власне, з цією компанією, яка дуже-дуже потужно набирає обертів. Настя, я дуже багато говорю. <laughs> Перепрошую.
У нас ще є час, ми далі продовжуємо чи ні?
Так, прошу.
Ну, що розказати ще? Давайте про гарантію, та? Можливо, хтось новенький нас слухає і не знає.
Давайте так, давайте. Так.
На всі автомобілі в штаті Іллінойс, тобто де ми проживаємо, держава зобов'язує дилера надавати гарантію на 500 миль або 15 днів, що настало скорше.
Угу.
Тобто, якщо ви наїздили 500 миль за день, ваша гарантія закінчилась. Та? Або якщо ви 15 днів не виїздили 500 миль, то у вас є 15 днів.
Угу.
І ця гарантія покриває двигун, трансмісію і ще декілька незначних компонентів.
Угу.
Що ми зробили в Dart Motors? Ми надаємо гарантію на 3000 миль або 3 місяці, що настане скорше. І ми додали більше компонентів, ніж є передбачено за державною програмою.
Угу.
Тому, купуючи автомобіль, ви маєте такі, як це сказати, можете спати спокійно, так? Тобто автомобіль перевірений і є гарантія, так, це не 500 миль, не 15 днів.
Абсолютно. Ну, 3000 миль, я вже так от собі думаю, так. Так.
А також ми дозволяємо взяти будь-який автомобіль на ліцензований автосервіс і зробити інспекцію того автомобіля перед купівлею. Що ще цікавого? На місці видаємо металічні номери, так, тобто ми за вас робимо повністю всю документальну роботу.
У вас номери, власне, дуже важливо, так. Угу.
Ми перевірили документи на цей автомобіль, що він не є там крадений, топлений, з ним все в порядку.
Угу.
Всі власники були дійсно власниками, і той автомобіль не має ніяких документальних проблем. Також ми зробимо все за вас із Secretary of State, тобто ми повністю зареєструємо автомобіль на ваше ім'я, ми видамо вам постійні металеві знаки, ви отримаєте наклейку, якщо ви знаєте, на всіх номерах є наклейка, тобто ви після дилерської Dart Motors ви готові до виїзду, вам не потрібно абсолютно нічого робити. Податки ми платимо на місці, тобто все повністю за вас зроблено. Якщо гібрид плагін або електричний автомобіль, ми теж за вас заповняємо все з податковою, гроші видаємо вам одразу і самі чекаємо від податкової ті кошти.
Угу. Угу. Угу.
Тобто кредит, якщо ваш автомобіль, ми так само повністю зв'язуємося з банком, виплачуємо ваш автомобіль, забираємо в них title і займаємося всіма цими справами, які ніхто не любить, так?
Ну так, паперова тяганина, така, так би мовити, але, власне, тут дуже зручно, ви економите людям час і разом з тим гарантуєте їм, власне, що вони мають весь необхідний набір документів, які потрібно мати і так далі.
Так.
Тому я думаю, ну хто ще краще веде свій бізнес, як не Dart Motors. Це варто повчитися, власне, коли ось такі, знаєте, дуже буквально місяць ми з Настею бачилися, то стільки новин, стільки, знаєте, поступів за той місяць зроблено, що це свідчить про те, що, ну, бізнес є успішним, і ви маєте постійно клієнтів, які, очевидно, дають вам такий поштовх до розвитку.
Рухатись далі.
Так, поштовх рухатись далі, тому що ви маєте ці клієнти, вони зацікавлені, і ви бачите, що бізнес іде добре. Тому мені, знаєте, я лише можу сказати, що у вас можна повчитися. Мені здається, тому така, знаєте, така активність, енергійність, і я ще знаю, власне, я знаю, яка ви зайнята особа, скільки ви маєте різних, різних справ ще інших, так би мовити, але все це встигається зробити. І, ну, і просто я хочу лише наголосити на тому, що ось цей rebate, який є, він лише є до 30-го, ви сказали, вересня.
<laughs> Все вірно, так.
Тому на цьому треба дуже-дуже наголосити, що, будь ласка, не проспіть таку важливу, знаєте, річ, і щоб отримати цих важливих 4, ну, приблизно, скажімо так, 4 тисячі до 4 тисяч.
Хто хотів скористатись? До 4 тисяч максимум. Тобто, якщо ви купуєте автомобіль дешевший, ви отримуєте 30% від вартості.
Так. Угу.
Але максимум є 4 тисячі.
Так.
І хотіла ще наголосити, бо деякі люди думають, що вони там на U4U, чи вони на TPS, чи вони взагалі без статусу, і що вони не можуть скористатися тою програмою, бо щось їм там потім десь станеться, або вони не підпадають.
Угу. Угу. Так.
Так ось, під ту програму підпадають будь-яка особа, яка має Social Security номер.
Угу. Угу.
Ця програма ніяк не є пов'язана ні з immigration в майбутньому, ні на вашу легалізацію ніяк не впливає.
Угу.
Вона ніяким чином не впливає, чи ви отримуєте там food stamp и, чи безкоштовну страховку. Тобто ця програма діє окремо, і нею можуть скористатися будь-хто, хто має Social Security номер.
Це дуже важливо, дуже така, знаєте, потрібна інформація. Ну і крім цього, я знаю, що якщо ви мрієте про якийсь автомобіль і у вас є якісь такі, знаєте, вподобання певні, ви можете зробити попереднє замовлення. Якщо, припустимо, вам не підходять ті автомобілі, які є в наявності в той час на дилерській, так? От ви хотіли б такий та такий, і, будь ласка, телефонуйте. Я думаю, що через деякий час ви зможете придбати саме той автомобіль, про який ви мрієте, так?
Все вірно. Ну і не забувайте, що так, ми тепер автосервіс, у нас безкоштовна діагностика. Якщо ви маєте проблеми з автомобілем, звертайтеся до нас, продіагностуємо, виявимо проблему і зробимо за найкращу ціну.
Угу.
І детейлінг, студія детейлінгу, тобто якби хімчистка салону, поліровка автомобіля, тобто все, що пов'язано з детейлінгом, ми теж надаємо такі послуги.
Ось ця інформація в нас на екрані, будь ласка, зверніть увагу. І Я лише мушу сказати велике спасибі Dart Motors за те, що, власне, дає такі гарні послуги українцям і не тільки українцям, що так гарно і прогресивно працює. Тому зверніть увагу ось на цей телефон, зверніть увагу, власне, на цю електронну інформацію і завітайте до Dart Motors на всіх фестивалях, які будуть впродовж ще липня і всього серпня місяця, навіть на початку вересня.
До зустрічі!
Дякую. Дякую, Настя.
Дякуємо.
До наступної зустрічі. Чекаємо свіжих новин. <laughs> До побачення.
До побачення.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію 3 місяці або 3000 миль. Більше ніж 100 автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Live Oil by Lesna is a family-owned and operated food craft plant engaged in production of exclusive food-grade oils from USDA certified organic nuts and seeds. Our oils are 100% natural, non-GMO, raw cold-derived, and pressed in the unique wooden press barrels designed to avoid contact with the metal at all stages of the extraction process. We don't add temperatures, chemicals, additives, or preservatives at all. We never crush our nuts or seeds, but press them whole and raw. That's why we proudly call our oils live. Our oils are always at the peak of freshness, bursting with delicious flavor and full of vital nutrients. In addition to all of the above, you will be amazed how delicious our oils taste. If you want the very best and freshest oil that's great for your health, then Live Oil by Lesna is the perfect choice for you and those you love. We will serve your table with our purest selection of sunflower oil, pumpkin seed oil, flaxseed oil, mustard seed oil, sesame seed oil, black sesame seed oil, walnut oil, hazelnut oil, almond oil, hemp seed oil, poppy seed oil. Delightfully handcrafted for you and your loved ones.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі U4U, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте 844 876 4663.
Solutions Financial Mortgage Company, NMLS ID 267469, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою U4U. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та TPS. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: 2456 West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте 773 692 1010, 773 692 1010. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське незалежне радіо.